Вітаю, ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Сьогодні покажу вам ціни на килимки, також усі товари для ванної кімнати та багато чого цікавого. Приємного перегляду. Пластикова чаша для міксера 129, 2,5 літри. Салатниця пластикова 74. Універсальний килимок для дому 79. 119 ось такий придверний килимок, є сірий та коричневий. 99 килимок для ванної кімнати 40 на 60. М'якенькі килимочки коричневий та сірий 99. Такі варіанти овальні. Також є ось такі два відтінки 69. Кольоровий м'якенький 129. Килимок антиковзаючий 40 на 60 139. Силіконовий для ванної кімнати 59, акція до 16 березня. Круглий масажний 149. Зелений, блакитний і рожевий. Універсальний килимок для дому 65 на 40 74 гривні. Блакитний 50 на 80 117, дуже вигідна ціна. Акція до 16 березня у складі тканини бавовна, поліестер, віскоза та інші волокна. Набір двох килимків для ванної кімнати 80 на 48 та 48 на 48 см. Ціна 199. Матеріал ПВХ. Мильничка пластикова на присосках 29. 88 пластиковий дозатор для мила. Набір органайзерів, упаковка 4 штуки, ціна 119 гривень. Набір вішачків 3 штуки 34. Ось такі ще є за 24, хмарка з дощиком. Килимок м'який для дому 199. Склад тканини поліестер та полівінілхлорид.
Кольоровий килимок напівкруглий 77. Акція до 16 березня. Ось такий ще є м'якенький за 79, також по акції. Поличка металева кутова для ванної кімнати 99. Пластикова біла на присосках, виробництво Україна 69. Металева прямокутна 219. Шланг для душу 99, 1,5-метровий. Фіранка для ванної кімнати з кільцями 180 на 180, ціна 249 гривень. Етажерка на 3 яруси, біла і металеві має опори. Ціна 179 гривень. Йоржик для ванної кімнати пластиковий, є білий та чорний 169. Ось такий ще є за 140 гривень. Сидіння для унітазу перлина 199. Сидіння з малюнком, ціна акційна 239. Акція до 16 березня. 44 тримач пластиковий для туалетного паперу. Відро пластикове складне 109. Маленький пластиковий кошечок для прищепок 39. Відро для сміття з поворотною кришкою 119. Ось такий варіант 179. Маленький 77 гривень. Миска пластикова 109 15-літрова. 49. 88 набір для прибирання, совок та щітка. Ще мав би бути ось такий набір за 77 гривень. Щітка для миття вікон з водозгоном 69. Насадка змінна для плоскої швабри 64, 45 на 14. Етажерка для взуття 99 на 3 полиці. Вміщає до 6 пар взуття. Є ще ось такого плану більша, також по акції 177 гривень. Вміщає до 10 пар взуття.
Стелаж для взуття модульний 279. Пластиковий органайзер 279 на 3 шухляди. Є сірий та молочний. Килимки для ванної кімнати в наборі 2 штуки 349. Матеріал 100% поліестер. М'якенький килимок з довгим ворсом, круглий 349. Є лише у сірому відтінку. Такий килимочок з довгим ворсом сердечком і є чорне та рожеве 199. Швабра чорна плоска для миття підлоги 399. Ось така з подвійним віджимом телескопічна ручка 249. Відро пластикове 55, 12-літрове 109, блакитне 77, 8-літрове, є ще ось таке за 140 гривень. Пральна машинка 40 ватна, об'єм 8 літрів, максимальне завантаження 800 грамів, ціна 699. Вішалка стійка для одягу подвійна пересувна 549. Кошики для зберігання пластикові по 44, 24 гривні коштує ківш з мірною шкалою кольоровий. Миска пластикова квадратна 99 10-літрова. Таз 59. 549 вішалка, стійка з полицею для взуття. Пуфик 450 гривень. Має ємність для зберігання. 349 стілець зі спинкою, розкладний. Є ще ось такий варіант за 299. Сумки господарські по 450. Таке було сьогоднішнє відео. Дякую, що дивитесь. Вдалого вам дня та економних покупок. На все добре!